За 100 кілометрів від Херсона у Геройському є завод, де ось вже 181 рік випарюють сіль із морської води. Зараз вода потроху стає рожевою, так росте сіль. На сьогодні тут працюють 24 людини, розказав екс-директор Андрій Тищенко. Віктор Щербина прийшов на цей солепромисел 42 роки тому.
У нас немає нікого, ні директора, чого ми сидимо без зарплати? І за що, от, бачите, що люди роблять? За що вони роблять? Ось в болоті, в грязі, вон, подивіться.
Після Нового року і до Нового року виплатили почти все. І знову пішла задержка. До Нового року задержка була до 5 місяців. Захворів, по медикаменти не підеш, в долг не дають, тому що їм теж треба розраховуватись за налічку. Городи садить нема за що, світ нема за що платити. Далі газ, у нас газ тільки привозять, теж нема за що. Отак ми і виживаємо. Ми не виживаємо, ми существуємо.
А це колишній цех переробки, де сіль очищали для вживання в їжу та фасували. На сьогоднішній день у заводу є контракт тільки з Херсонським облавтодором для посипання доріг від снігу. Собівартість тонни цієї солі – 850 гривень, розказав звільнений 2 місяці тому директор. Як нам розказав директор, строк служби такої машини для перевезення солі близько половини року. Далі сіль все роз'їдає. На сьогоднішній день вартість такої машини складає 200 тисяч гривень приблизно. Сам дохід заводу на сьогодні 100 тисяч гривень на рік.
75% прибутку ми повинні віддати державі. Коли ми це все віддаємо, у нас залишається практично ноль. Скільки питань піднімалося стосовно фінансування держави, да, як це роблять на Артемсіль, йде фінансування. Теж зараз там в цьому році змінили повністю обладнання, то на всі мої запити все одні відповіді – ні.
Зараз триває приватизація соляного заводу як неефективного підприємства. 2019 року Кабмін передав його до фонду держмайна. Сьогодні таких підприємств 3600, розказали нам у регіональному відділенні Фонду державного майна України.
Планували приватизацію десь в грудні 2020 року, то зараз в зв'язку з тим, що директор не сприяє, не надає документацію, можна сказати, що блокує багато питань, тому приватизація йде повільно.
18 лютого цього року Андрія Тищенка Фонд держмайна звільнив з посади директора заводу.
Крім того, що він нам не надає вовремя документи, на нього ще пішли скарги. Скарги робітників цього підприємства. А скарги були направлені до двох народних депутатів. Олексій Ковальов – це його територіальний округ, тому він безпосередньо втручався, зустрічався з робітниками цього підприємства.
Директор заводу пропрацював 6 років, продовжив контракт у липні 2020-го. Вважає своє звільнення незаконним. З цим і позивається до суду, говорить Андрій Тищенко. Чому призупинений процес приватизації підприємства, пояснив так.
На сьогоднішній день вже 2,5 місяця немає керівника, який би за довіреністю це міг робити, і цей процес зараз зупинено. Зупинено процес і по заробітній платі, зупинено процес, ну, практично підприємство стоїть.
То чому до сих пір займаєтесь цим питанням?
Ну, мені якось шкода свою працю за 6 років, бо я підприємство приймав банкрутом, і не мали ми взагалі нічого, ні землі, нічого. Це за 6 років ми все повернули, і зараз ми на приватизацію виставляємо цей майновий комплекс, в якому є все. Це по-перше. По-друге, я думаю, <clears throat> поновлять мене на роботу, бо контракт у мене є дійсний і не мали права зі мною його розторгати.
На сьогодні триває відбір суб'єкта, який проведе переоцінку підприємства, балансова вартість якого дорівнює нулю. Геройський соляний завод планують виставити на аукціон у серпні-вересні цього року, розказали нам у фонді держмайна. Оксана Хлібус, Еріка Авдієва, Ігор Печенко, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсонщина.